Всім привіт! За всіма тими технологіями і технологіями, які ми сьогодні бачимо, е, хтось стоїть, тобто це люди, які давали розвиток, давали весь рух е, саме тому, що ми сьогодні маємо. Сьогодні ми маємо той же самий інтернет, е, ті ж самі гаджети, завдяки яким ми можемо взагалі сьогодні спілкуватися, подзвонити, відкрити і побачити нашу землю прямо в телефоні і тому подібне. І ви знаєте, що усьому у цього є початок. Господь, він створив землю, він дав людям дійсно, надихнув у них життя для того, щоб люди жили. І далі то, також були люди, які е, стоять за тим же розвитком, який сьогодні є. Там це було е, сімнадцяте сторіччя, там п'ятнадцяте, вісімнадцяте і тому подібне. Там були також дуже видатні люди, які е, рухали цей розвиток, який ми сьогодні бачимо і, і, і який в нас сьогодні є. Тобто вони були тими людьми, які закладали цю основу. І багато хто з них, він був дійсно богословом, тобто вони читали Біблію, вони вивчали Слово Боже, і саме завдяки тому, що вони вивчали Слово Боже, Господь надихав і давав їм розуміння суто з тих технологій розвитку, які вони закладали. Там Ісаак Ньютон, Блез Паскаль і тому подібне. Тобто дуже багато людей було, Луї Пастер, Йоган Гутенберг, да, це дуже багато тих людей, які закладали такі, знаєте, основні моменти і давали рух сьогоднішньому розвитку. І сьогодні ми бачимо, що, що не всі люди, вони розуміють, що розвиток тих, тих, тих технологій, які ми, ми маємо на сьогоднішній день, хтось це використовує для злочинів, для того, щоб розв'язувати війни, робити там вбивства і тому подібне. Але церква і церкви взагалі по світу, біблійні церкви, вони саме ці технології застосовують для того, щоб проповідувати Слово Боже. І саме для цього я записую відео, саме для цього є канали, телеграм-канал Салтаненко, в Ютубі є канали Салтаненко, саме там, де виходить духовний хліб на кожен день, тобто духовне спілкування. І ви можете написати і нам, залишити коментар, кому потрібно помолитися, кому треба духовна підтримка, душпастерство, тобто всі, всі ті, хто, кому це взагалі потрібно, так? Так? Ви можете нам написати, і ми будемо з вами спілкуватися. І суть заключається тут у тому, що, знаєте, Господь, Він дає е, усім розуміння е, Слова Божого, але не всі хочуть це приймати. І біблійні церкви, вони на сьогоднішній момент показують, що весь цей розвиток, який сьогодні є, який закладали там е, видатні е, люди, там науковці, які були, то вони це робили не для того, щоб на сьогодні сучасні люди, вони це, все це використовували для злочину, а саме для того, щоб люди, вони зрозуміли, що є Бог, що є Біблія, і саме для цього вони і давали цей рух, і якби цей напрямок, для того, щоб сьогодні люди вони могли навпаки пізнавати Слово Боже. І саме сьогодні, саме для цього біблійні церкви вони розповсюджують Євангелія, розповсюджують Слово Боже, для того, щоб був Ісус Христос, для того, щоб його е, ще більше людей вони могли понуритися у Слово Боже і дійсно е, дізнатися, як використати можна і як здійснити е, взагалі волю Божу на своє життя. Тому що всі знають відому молитву «Отче наш», але мало хто задумується взагалі і думає про те, що там насправді, е, про що вона. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і нехай е, буде воля Твоя. Яка же воля тоді е, на, і взагалі, знаєте, призначення для кожної людини, щоб кожна, кожна людина вона потрапила назад до неба. Для цього Господь Він і віддав саме найдорожче, що в нього є, це його син, це Ісус Христос. І на сьогоднішній момент ми маємо це як факт. дві тисячі двадцять четвертий рік ми живемо від Різдва Христова. І саме для цього Господь Він і віддав свого Сина, і Ісус Христос Він прийшов і дав нам прекрасне Слово Боже. Саме для, і саме на вивчення Слова Божого ми вас запрошуємо. Ви можете написати коментар для того, щоб ми могли з вами спілкуватися і вивчати основи віри. Тому що саме в основах віри кожен із вас, кому це дійсно треба, хто ще може не знає, кому це цікаво, ми зможемо з вами спілкуватися, і ви дізнаєтеся, яка ж дійсно воля Божа і навіщо все те і той розвиток, який сьогодні далі йде, навіщо він? Він не для того, щоб люди його застосовували в зло, для того, щоб робити вбивства, розвивати війни і тому подібне, а для того, щоб ще більше людей на планеті, на план-, на нашій землі могли дізнатися про нашого Господа. Нехай благословить вас Господь, напишіть коментар, кому потрібна індивідуальна молитва та спілкування.